Це буде дуже вагомим сигналом до тих, хто зараз перебуває під владою Московського патріархату. Тут є, власне, два таких паралельних процеси. З одного боку, це демонстрація того, що об'єднавчий процес є можливим і як він відбувається. А з іншого боку, те, про що ми говорили щойно, що процеси, які будуть відбуватися з боку Константинопольського патріархату, вони знімуть ту головну перешкоду, яка є для багатьох єпископів, священників і вірних Української православної церкви Московського патріархату на шляху до об'єднання. Бо за нашими даними, переважна більшість цієї церкви готова була би до об'єднання, але їх засмучує, їм перешкоджає в цьому стан невизнаності. Вони не хочуть опинитися також в невизнаній церкві. А коли церква буде визнана, то ми переконані, що від структури Московського патріархату в Україні залишиться приблизно стільки ж, скільки зараз є під владою Кремля на території України.